Друзі, всім привіт! Сьогодні буде урок на дуже-дуже важливу тему – це цільова аудиторія. Як її проаналізувати, <clears throat> як визначити, хто саме є вашою цільовою аудиторією. Це найголовніше, що є у всьому Інстаграмі. Чому? Тому що, от дивіться, як до мене приходять, наприклад, на консультацію, я спочатку визначаю, питаю позиціонування людини, і потім ми дивимося, яка цільова аудиторія саме в клієнтки, так? І з аналізу цільової аудиторії виходить, як правильно упакувати сторінку, які highlights зробити, які закріплені пости зробити, які там креативи для реклами. Да? Але найперше це ваша шапка профіля. Ми її упакуємо правильно тільки тоді, коли зможемо вияснити, яка у вас цільова аудиторія. І все до цього йде. І так, почнемо. Почнемо, я все собі тут записала, щоб нічого не пропустити. І так, є, дивіться, цільова аудиторія, а є цільова група. Цільова аудиторія – це та, яка, як мені одна наставниця казала, яка нічого в тебе не купить. Чому? Тому що цільова аудиторія має перейти в цільову групу. От саме з цільової групи починають купувати. Але, от дивіться, іде як? Цільова аудиторія, потім іде потенційний покупець, потенційний, потім він переходить у цільову групу, і тільки з цільової групи він стає вашим покупцем, клієнтом, як ви його називаєте. Далі, але, ну, ви скажете, ну добре, тоді я буду вести контент тільки для цільової групи. Але так не працює. Треба, щоб ця цільова аудиторія з цільової аудиторії тільки переходять у цільову групу. Тобто ми ведемо контент для всіх. Для всіх. Це, ну, як так вам дуже класно пояснити, це ніби до вас приходять в блог, так? Спочатку дивляться за вами, life ваш, наприклад, дивляться, да? Прогріваються до вас як до людини. Ви поки нічого не продаєте. Да? Я отак, до мене також дівчата приходять, які просто ведуть блог для себе. І я кажу, добре, веди, але веди. Саме головне, показуй свій life, показуй там дітей, там чоловіка, якщо, ну, хочеш.
Хоча, забігаючи наперед, в даний момент краще менше показувати або не показувати чоловіка. Так, далі показуєте там дітей, чим ви займаєтеся, там спортом, дітьми, ну, будь-чим ви займаєтеся, все показуєте, так? І люди, так, прогріваються до вас як до особистості, що ви є людина, ви є така класна. Потім ви, як зміните нішу, ну, захочете чимось уже займатися, наприклад, не знаю, іграшки в'язати або там зефір домашній робити, так? І ви вже почнете продавати, і ці уже прогріті люди до вас, так, вони ж ваша цільова аудиторія, і ви вже тут продаєте домашній зефір, вони одразу вас будуть купувати. І вони перейдуть у цільову групу, а потім перейдуть у ваших клієнтів. Так, я думаю, зрозуміло, так? Тому вести контент потрібно для всіх. Для цільової аудиторії, для одних людей будете ви цікава тільки як лайф-контент у вас, так? А для других буде вже цікавий експертний контент. Тому треба міксувати і експертний, і лайф. Так, це зрозуміло. Далі ми ж переходимо до сегментації цієї цільової аудиторії. Дивіться, сегментація, що це? Це процес розподілу аудиторії на групи. Дивіться, вони можуть бути за загальними параметрами. Які це параметри? Це стать. Які це параметри? Це стать, вік і місце проживання. Так? От, ну, до прикладу, так? Навіщо нам оці такі моменти? От місце проживання, да? Ну, навіщо мені, де живе людина? От мені якраз у моїй ніші зовсім не важливо, де вона живе, чи за кордоном, чи в Україні, в будь-якому місті чи селі. Але якщо от була у мене клієнтка, вона з Броварів, так, пече торти. Ну, це пече торти вона, так, зараз. Я заходжу до неї на сторінку, і я її ніколи не знайшла, тому що у шапці профілю не написано Бровари, місто Бровари. Розумієте? Тому їй дуже важливо оцей саме аналіз цієї цільової аудиторії, де живе її цільова аудиторія, її цільова група. Це Бровари. Вона має написати це в шапці профілю. Чому я спочатку і сказала про шапку профіля і цільову аудиторію, да? Причому вона тут? От і при тому.
Далі, за особливостями потенційного клієнта. Це сімейний статус, його звички, його освіта. Так? От, наприклад, навіщо мені його сімейний статус того клієнта? Наприклад, а якщо ви адвокат, вам же цікаво, чи який сімейний статус у ваших клієнтів. Наприклад, якщо це адвокат по розлученнях спеціалізується, да, їй же будуть цікаві саме люди, які одружені. От вам і приклад. Далі, але є ще глибинний аналіз. Це коли ми визначаємо болі, потреби, мрії, бажання, страхи нашої цільової аудиторії. Це можуть бути, ну, такі, як я. Да? От я по такому принципу аналізую свою цільову аудиторію, тому що вона, от які можуть бути потреби у моєї цільової. Упаковка блогу, да? Як правильно упакувати, як правильно змонтувати відео. Я не знаю, як накласти субтитри в Reels. Да? Це моя цільова аудиторія. Я знаю, що у неї є ці болі, і я ці болі вирішую, ці потреби я її задовільняю. Я маю надію, все зрозуміло. Так? Далі, от дуже-дуже класний в мене приклад є. Моя сестра менша, вона зараз живе в Америці, і вона там працює баристою у кафе. І приходить до неї власник і каже: "Оксана, попробуй цю каву". Вона така попробувала, каже: "Ну, мені занадто солодка". А він каже: "Ну, да, для мене теж засолодка, але для наших клієнтів вона саме топ". І я така собі думаю, от реально цей власник, да, кав'ярні знає свою цільову аудиторію. Він знає, що треба туди, бо просто моя сестра, вона як дзвонить нам, розповідає, яку вони там каву п'ють, це просто дуже солодка, зверху ще купа вершків, потім купа солодкого сиропу. Каже, це взагалі неможливо пити. Але власник знає, що його цільова аудиторія, цільова група любить саме таку каву з вершками, з сиропом і щоб солодко-солодко було. Зрозуміли? Оце вам такий приклад, я думаю, він вам буде корисний. Так, переходимо далі.